Про ситуацію от в Одеській області, в цьому регіоні зараз детально будемо говорити з Віктором Микитою. Це заступник керівника Офісу президента України. Він на прямому зв'язку. Мої вітання вам, пане Вікторе.
Доброго дня.
Зважаючи на ці постійні обстріли, щоденні терористичні, на ті виклики, які от так само щодня і не зникають, додаються додаткові для мешканців Одеської області, які перспективи от для регіону по усуненню тих небезпек та по відновленню?
Відновлення. Я перебуваю в Арцизі, відповідно за дорученням президента. Всі події, які тут відбуваються, вони є в полі зору президента. Він, що там 2-3 години я йому доповідаю. Зустрічався з відповідно представниками громад, райдержадміністрації, спільно з головою обласної військової адміністрації Олегом Кіпером. Поспілкувалися з громадами, подякували їм за лідерство, за ту роботу, яку вони сьогодні роблять. Почув їх, які є проблеми сьогодні. Ну, відповідно, вони сказали про те, що вже відчувають те, що транспортне сполучення відновлене, доставляються відповідно всі вантажі, там і ліки, і працюють банкомати, і працюють банки, і державні установи. Все працює в штатному режимі. Переправи відповідні наведені через річку Дністр, і сьогодні вони добре функціонують. Є незручності, звісно, тому що не може так переправа працювати, як працює відповідно міст, там через який проїздять вантажівки. Але з невеличкими затриманнями вони здійснюють переїзд, і на сьогодні ситуація повністю спокійна і контрольована. Звісно, що ворог пробує розганяти паніку, і в соцмережах пишуть різні там інформації про те, що рух перекритий, що не будуть доставлятися товари. Відповідно, я і звернувся до голів громад, попросив їх комунікувати з жителями громад і пояснювати, що ворог саме з цією метою робить ці всі ракетні і інші удари по транспортній інфраструктурі, і відповідно заспокоювати населення. Ну, я думаю, що саме моє перебування, тут сьогодні перебуває віце-прем'єр-міністр і відповідно інші представники уряду, які працюють сьогодні з бізнесом, і з громадами, вказує все на те, що ситуація контрольована і все буде добре.
А за комунальний блок, опалення, водопостачання, енергопостачання, де проблеми все ж таки залишаються. От тут які статуси, що вам доповідають і які перспективи по відновленню?
В цілому по області електроенергія відновлена, діють відповідно графіки, але якщо деякі населені пункти, на жаль, не можу публічно про це говорити, були без електроенергії, сьогодні вони вже З електроенергією, але електроенергія подається по графікам. Ворог пробує знищувати енергетичну систему, звісно, постійно. Але тут окрема дяка нашим енергетикам, які 24 на 7 працюють. Я відвідав ряд таких об'єктів. Люди на місцях відновлюють сьогодні саме цю інфраструктуру і будуть відновлювати далі. Тому, в принципі, в даному випадку критичних ситуацій немає. Комунальні служби всі забезпечені генераторами, тобто тут все працює завжди, готові до відключень. Паливо, запаси є, і відповідно за рахунок того, що функціонує транспортна інфраструктура через річку, питань з доставкою на сьогодні у нас немає.
Спасибі, пане Вікторе, за те, що поінформували нас, яка ситуація безпосередньо в регіоні. Віктор Микита – це заступник керівника Офісу президента України. Він був на прямому відеозв'язку.